Вітаємо на каналі XSPORT, і це проект «Без офсайдів». Сьогодні спілкуємося про трансфер Віктора Циганкова. Полетіли. Трансферна політика київського «Динамо» завжди дивувала. Ігор Суркіс не може попрощатися нормально з будь-яким футболістом, тому в нього і є проблеми. В дитинстві, мабуть, він нікому не віддавав свої іграшки. Можна згадати купу гравців, які через нього нормально не заграли в футбол. Серед них Ярмоленко, Мілевський, Циганков та Забарний. Так, декого він все-таки відпускав, але все це відбувалося через прохання головного тренера. Ну, наприклад, Мірча Луческу суттєво вплинув на перехід Миколенка в Евертон. Ну а що йому вже робити в «Динамо Київ»? Все логічно, ти хочеш грати та рости, тобі потрібен сильний чемпіонат, який з тебе зробить чоловіка на футбольному полі. Але деякі президенти так не думають. Ось беремо умовного Ярмоленка, який в 22 роки возив усіх на футбольному полі. Фінти, голи, передачі, але його просто не відпускають в топ-чемпіонат. Ярмоленка можна було відпустити в АПЛ, але Суркіс цього не зробив. На цьому трансфері можна було заробити більше 25 мільйонів євро, але чомусь ні. Суркіс все-таки відмовляє в переході Андрія Ярмоленка та починає обробляти агента футболіста Вадима Шаблія. Вадим Шаблій, як справжній професіонал, робить свою роботу і каже, що переходити в інший чемпіонат йому не треба. Треба просто грати в Україні, заробляти непогані гроші та чилити, тому що рівень чемпіонату дозволяє це робити. Ну ось такий менталітет президента київського клубу. Потім кажуть про динамівське серце, про те, що тебе виховали, тобі все дали, і ти не можеш просто так піти. Потрібно щось дати клубу, а потім вже йти в інший чемпіонат. Але так робити не можна. Футболісти просто хочуть грати в футбол, вони хочуть в інший чемпіонат, в сильний чемпіонат, розвиватися та бути лідером нового клубу. Ти отримуєш досвід, ти розвиваєшся, ти потрапляєш в збірну України з футболу, ти показуєш іншим вболівальникам свій футбол. Ну і під час війни це дуже важливо, тому що ти українець. Абсолютно усі динамівці дивляться на Андрія Шевченка та мріють про таку кар'єру. Чемпіонат Італії, Кубок Італії, Золотий м'яч, Ліга чемпіонів. І це нормально. Раніше Циганкова хотіли купити топ-клуби англійського чемпіонату, але президента київського «Динамо» Ігоря Суркіса постійно щось не влаштовувало. Віктор Циганков знаходився на високому рівні, показував класний футбол і за нього пропонували 20 мільйонів євро. Клуб, який хотів купити Циганкова, готовий був торгуватися з Ігорем Суркісом та домовлятися. Ну вони знають його підхід, що він може змінити свою думку в будь-який момент. Але керівництво київського клубу просто дає негативну відповідь.
Звичайно, сам футболіст в шоці від такого рішення. Він не може нормально концентруватися на футболі в Україні та грати, але йому треба продовжувати щось робити, щоб його помітили. Це ненормально, настрою немає, мотивації також. Ви просто вбиваєте футболіста. Потім футболіст розуміє, що його не продадуть за адекватну ціну, Суркіс буде просити набагато більше, тому Циганков просто не подовжує контракт з «Динамо Київ». З «Шахтарем» усе це неможливо просто порівнювати, що відбувається в Києві, чому «Динамо» так погано працює. Ну я просто не розумію. І вболівальники кожного дня в шоці. Кажуть, що в «Динамо Київ» працюють радянські люди, в яких радянський підхід, вони нічого не розуміють та не хочуть розуміти. Ну це їхня справа, вони повинні розуміти, що вони знаходяться в Європі і їм потрібно розвиватися кожного дня. За Циганкова сперечалися два клуби – це Жирона та ПСВ Ейндховен. Не Челсі та не Арсенал, але Циганков повинен усе зрозуміти.
Мені терміново треба зробити ставку. Швидше, швидше! Фух, встиг. Заряджай на улюблений вид спорту з Паріматч.
Так, Циганков дуже сильно заздрить Мудрику, Мудрика відпустили дуже вчасно, а ось Циганков якось запізнився, але просто рухаємося далі. Раніше Жирона пропонувала за Циганкова 10 мільйонів євро, ну наче непогана сума, але Суркіс, як завжди, каже просто ні. Класика жанру, він коштує набагато більше, ви нас не поважаєте, це українець, це талант і так далі, тому подібне. Тому ми його і залишаємо знову в Україні. Ось нещодавно Жирона пропонує 4 мільйони плюс 1 євро за Віктора Циганкова. І все це відбувається за півроку до закінчення контракту з «Динамо Київ». Також в контракті Циганкова прописали дуже непоганий відсоток від наступного продажу, тобто він переходить в умовний Манчестер Сіті, а «Динамо» просто заробляє. Сам Циганков дуже сильно хотів до Жирони, Жирона запросили його на матч проти Севільї, Жирона перемогла з рахунком 2-1, ну і Віктор був дуже приємно здивований. До речі, дуже непоганий хід від Жирони в цьому плані. ПСВ Ейндховен пропонував 4 плюс 3,5 мільйони євро та непоганий відсоток від продажу. Умови ще краще, і про це можна говорити. Але усе це відбувається за півроку до закінчення його контракту. Тобто ви можете просто підписати футболіста безкоштовно, треба просто почекати. Але треба якось віддавати шану «Динамо Київ». Не можна так хитрити і таке робити. Взагалі «Динамо Київ» нічого не робило для того, щоб продати Віктора Циганкова дійсно за солідну суму та заробити на цьому. Вони просто спостерігали та чекали Бог зна що. Але Циганков все-таки переходить до Жирони і переходить за суму, ну, не дуже велику. Якщо «Динамо» думало, що з Англії підуть пропозиції, то ви помиляєтесь. В Англії думають про те, що в нього закінчується контракт. Ну, в умовний Брентфорд він би перейшов просто безкоштовно, тому що він би там захотів грати. Але йде до Жирони, і там буде пробувати себе. Ну, як казав Ігор Суркіс, ну я що, поганий бізнесмен? Ну, бачимо, що Він дійсно поганий бізнесмен. Продавати футболіста за 5 мільйонів, коли ти міг його продати за 20, 25, ну це якийсь шок, я не знаю. Цікаво, що брат Пепа Гвардіоли – це агент Віктора Циганкова, це Пере Гвардіола. Саме Пере Гвардіола є співвласником клубу Жирона, тому він пропонує Циганкову грати в клубі з довірою та з натхненням. І це дуже і дуже приємно для Віктора. Я розумію Віктора, до нього дуже хороше ставлення, він хоче грати в іншій команді, в сильному чемпіонаті. Ла Ліга – це те, що потрібно, тому він і перейшов. Так, 100% це не лідер чемпіонату Іспанії, але це точно крок уперед, треба просто рухатися далі. В останній час Віктор Циганков перебував в Іспанії, виїхав з України він за системою «Шлях». З 29 жовтня 2022 року він є засновником та кінцевим бенефіціаром благодійного фонду Віктора Циганкова. Сам фонд зареєстрований у Львові, соціальна допомога, і Віктор Циганков дійсно допомагає країні, він купує генератори та інші речі, тому він корисний для держави в умовах війни і може ще грати паралельно в футбол. Чому би ні? Взагалі Віктор Циганков дуже хороша людина, він скромний, працьовитий і хоче завжди залишатися в хороших стосунках з усіма. Тому він і переходить в Жирону і без усяких конфліктів. Ну і на закінчення хочеться сказати, що в будь-якому випадку Віктору буде десь складно, так йому не 27, не 29, йому 25, але це дуже серйозний вік для такого футболіста. Циганков нарешті перейшов до клубу за кордоном. Саме такі футболісти, як Мудрик, Циганков та інші, показують, що не треба боятися і просто просити, щоб тебе відпустили. Або ти просто не подовжуєш контракт, ну і чекаєш на пропозиції у статусі вільного агента. Щасти Віктора в новому клубу, чекаємо на гольові передачі та голи. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємось!